Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня» на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії Світлана Огнівенко. Павлоградці оговтуються після нічного ракетного удару шістнадцятого лютого. Ворожий снаряд прилетів у приватний сектор Павлограда, просто у сад однієї з місцевих родин. Роками тут росли абрикоси і персики. Тепер на їх місці вирва вісім метрів завглибшки. Навколо зруйновані вщент та понівечені будинки. До ракетного удару у них вирувало життя. Ще вчора у родини сімнадцятирічного Єгора був затишний будинок, на їхньому подвір'ї росли фруктові дерева. А у вольєрі бешкетував пес на прізвисько Вайт. Та після третьої ночі вороже залізяче вгатило у їхній сад. Хлопець, його молодший брат та батьки дивом вціліли. Нічну подію пригадує Єгор.
О третій ранку на територію сектору нашого попала ракета, і ось результат цього всього. Я з моїм молодшим братом спали, відпочивали у своїй кімнаті на нашій двохярусній кроваті. Я прокинувся від гучного вибуху, від того, що вибило шибки. Мене закидало будівельним брухтом, склом, і на мене впала віконна брама. Молодший брат же, йому пощастило, на нього нічого не потрапило, він вийшов з цієї кімнати абсолютно непошкодженим, але недалеко було до небезпеки. Були плани поїхати навчатися до Польщі, вступити до польського В Н З і там продовжувати своє життя з перспективами на майбутній розвиток. Я все приблизно розумів, коли я прокинувся, я одразу почав шукати телефон, бо не було світла, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат, і ми пішли до зали. Там я побачив мати, матері було все обличчя в крові, не знаю чим як, але це було моторошно. У нас було два коти. Де вони зараз, я не знаю. Вони мешкали разом з нами у цій домівці. Сподіваюся, що вони просто втекли. Щодо ще одного нашого улюбленця, це в нас є собака, який дуже злякався вибуху. Його клітка, його вольєр просто рознесений вщент, від будки не залишилося нічого. Він також зник. Взагалі нічого не було видно. Ми думали, що його просто десь придавило в іншому місці, ніж в клітці. Але дякувати щастю, що ось так все обійшлося. Собака породи курцхар. Ця порода є польовничою. Батько дуже полюбляє цих собак, та і він в нас дуже гарно прижився, ми всі його любимо. В мене взагалі ніяких емоцій не було, крім того, що треба вийти з цієї оселі і перейти в більш безпечніше місце і забезпечити безпеку для мого молодшого брата та трохи одуматись. Бо трохи збентежило такий ранок. Ракета влучила у наш Город, сад, там росли дерева такі, як абрикоса та персик. Після влучення ракети там ніц не залишилось.
Ще за декілька хат руїни розбирає чоловік. Він не може стримати сліз. Звістка про ракетну атаку по Павлограду застала його в обласному центрі. До батьківського будинку Вадим збирався на вихідні.
Це мій дім, моїх батьків. Не можу балакати. В сімдесят п'ятому году з- своїми руками збудували цей дім. Строїлись два роки, виростили ось нас тут. Недавно пішли з життя. І я ось уже пенсіонер, собрався ж тут жити. Ось садить в суботу приїхати помидори ось сіять, розсаду. І собирався, ну, не дали мені ці кацапи посіяти. Пів четвертого утра вже позвонили мені сусіди, я до сусідів дзвоню, вони все розрушено, світу нема, світла, всі, всі бігають. По тому самому ми зібрались з братом і приїхали сюди, а тут все, все розрушено, все вибили, кришу зняло, в хаті все обсипалось, все розбито, мебель вся потрощена, все, ну, все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось. Батьки просили дбати за всім. Ну, дай Бог. Літом з весни по осінь жив тут. Живу, вирощую городину. У нас тут і виноградники, дерева, і земля, все вирощуємо, консервуємо, ну, як і всі люди. Так і жили. А на зиму вже до дітей в Дніпро, щоб, бо дуже дорого отаплювати і на, на два дома жити. А весною, ось в марті місяці, сядемо, приїжджаємо і живемо тут. Все тут плануємо, планували. Тепер всі плани, все, немає їх. Будемо відновлювати, бо у мене двоє дітей, у брата двоє діток, дві дівчинки, у мене хлопчик і дівчинка. Все рідне, все своїми руками все робив.
Пані Наталія до місця прильоту летіла стрімголов серед ночі, бо тут були її діти – син, невістка та онук.
Почули в три години ночі. Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Оце мої перші-перші слова, які були. Я поки оділася, мені ще сусідка зі мною пішла, тому що страшновато, чоловік зараз хворіє дуже, його вже не потягнеш. І з сусідкою пробіжали по собакам, по всім там, <laughs> ну, дійшли сюди, все добре. Вперше, коли я зайшла на свій провулочок, у мене був шок, у мене були сльози, у мене була істерика. Ну, поки я дійшла додому, батьківського дому, трішки взяла себе в руки, і підтримувала дітей. Цей будиночок – це батьківський. другого мая п'ятдесят сьомого року я народилась. І в цей момент було закладено фундамент цього дому. І ось, ну, ну як, ну як, отут душа болить, серце болить, то що це бать, батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле, і тепер майбутнього теж, майбутнього моїх дітей. Хто жить? Син. Планувала, це онук, дід, діда у нас в двадцятому році не стало, і ми вирішили цей будинок віддати сину, тому що він дуже-дуже цього хотів. І він планував дуже багато тут нас зробити, планував жити. Я не знаю як. Живе, завжди думає про живе, будемо так казати. Цей будинок, він теплий, він затишний. Тут завжди було дуже людно. Бо у батька мого було п'ятеро сестер, братів. Тут завжди було людно. Тут завжди і внуки, і діти, ми між собою, і оцей будиночок, який зруйнований, теж тут жили. Вони дуже дружили між собою, збирались, допомагали друг другу. Кришу крить, все, собирають всіх, покрили кришу, все, сіли, накрили поляну і все, як ми, українці, гостинна, і от так ми жили.
Не може жінка змиритися із тим, що вороже залізяче забрало життя її сусідки. Пані Наталя добре знала загиблу.
Родина була дуже працьовита, дуже працьовита. Вони жили удвох, донька не з ними не жила, я не знаю, де вона мешкала, а вони працьовиті. Оце виноградники шикарні, елітні сорта, вони вирощували, як дітей пестили їх. Ну, всі були дружні, гарні люди, я не знаю, отзивчиві.
Літня жінка загинула ще до приїзду швидкої. Загалом по медичну допомогу звернулося восьмеро людей. Всі лікуються амбулаторно. Про це повідомив заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
Нам відомо, що після нічної атаки досталось більше всього Павлограду, прилетіло в частний сектор, постраждали мешканці цивільних споруд. На жаль, одна жінка, літня жінка, загинула на місці до приїзду швидкої медичної допомоги. Ще зверталась за медичною допомогою вісьмеро постраждалих. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. Вони будуть спостерігатися сімейними лікарями.
У приватному секторі Павлограда понівечено понад шістдесят будинків, деякі з них без даху та вікон, інші тепер потребують капітального ремонту. Понівечене майно розділять на три категорії, говорить міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Ну, самі тяжкі наслідки – це звірячий черговий поступок такий країни-агресора Росії, це влучання ракети в житловий сектор. Приватний житловий сектор, де зруйновані будинки, одна людина загинула, до десяти людей отримали травми. Інформація про пошкодження майна як юридичних осіб, фізичних осіб, приватних будинків, вона поки що надходить до нас. Якщо раніше було там десь ми орієнтувалися там приблизно десять-п'ятнадцять будинків, то ми зараз чітко розуміємо, що десять будинків – це ті, які не підлягають відбудові. Вони підлягають тільки в результаті капітального ремонту, тобто відновлення капітальне. А деякі будинки, ми розділили їх на три категорії. А деякі будинки – це ті, які шляхом проведення поточних ремонтів, вони можуть підлягати експлуатації. Третя категорія будинків – це де десь віддалені будинки, де там вибита шибка, вікно або ще щось таке. Тобто на засіданні комісії ми прийняли рішення. Перше, постійно я дав пропозицію для того, щоб там закріпив свого першого заступника, щоб він там постійно перебував, для того, щоб був у нас контакт з людьми. А друге питання, це ми передбачили саму схему і систему з досвідом міста Дніпра. Ми вивчили, як Дніпро надавало це. Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу. Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. Це велика робота, яка передбачена законодавством України. Тобто люди, які постраждали, вони повинні звернутися до правоохоронних органів. Правоохоронні органи, те, що вони сьогодні роблять, вони документують ці факти, а потім беруть документи, люди подають в дію, реєструються, і потім уже з державного бюджету передбачено, згідно з чинного законодавства, передбачено буде компенсацію за втрачене житло. Тим людям, які зараз потребують допомоги, щоб розселити, ми ці питання будемо повністю вирішувати. Медична допомога надається, правоохоронні органи, я вдячний їм, вони також разом, і я з ними організували роботу і забезпечили порядок, і забезпечили збереження майна там людей, і там поки що будуть чергувати наша поліція для того, щоб там не було якихось крадіжок і так далі. Тобто Звісно, що всіх питань зразу не врахуєш, але по мірі того, як вони будуть виникати, ми будемо відповідно реагувати. Як тільки ми зберемо повну інформацію, скільки ж постраждали, розіб'ємо на три категорії. Я дав відповідне доручення для того, щоб ми сформували розуміння, яка сума це буде матеріальна допомога. Одна категорія, я сказав, це тільки матеріалами. Друга категорія і третя категорія, або перша і друга категорія – це фінансова. Ми видаємо їм кошти, формуються е, списки через управління комунального господарства, а фінансова допомога надається через відділ з соціального забезпечення.
Зараз на місці ракетного удару працюють співробітники слідчо-оперативних груп, вибухотехніки та криміналісти. Поліцейські проводять огляд місця подій, збирають речові докази, документують російські злочини. Також на місці удару працюють надзвичайники.
Начальник двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини шостого державного пожежного рятувального загону Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Приймак Андрій. Внаслідок нічного обстрілу було зруйновано сім приватних будинків, також господарчі будівлі та автомобілі. До ліквідації було залучено двадцять дев'ять рятувальників та п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
У Павлограді поліція розгорнула пункт для звернень громадян, постраждалих внаслідок ракетного обстрілу. Пункт прийому звернень розташований неподалік місця обстрілу біля будинку номер чотирнадцять по вулиці Жовто-Блакитній. Також із заявою можна звернутись до відділень поліції чи на лінію сто два. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Ворог хоче змусити нас панікувати, а недобросовісні медіа поширюють цю інформацію задля охоплень. А нащо стільки знаків оклику? І де посилання на джерело? Та й немає фактів. Але ж тепер ти на таке не поведешся. Викривай маніпуляцію, долай ворога.